А, з огляду на знищення мостів тимчасово окупованому Криму, на вашу думку, наскільки зараз постраждала логістика росіян на окупованому півострові і наскільки їм важко зараз живити е, свій фронт на південному напрямку, бо ці речі взаємопов'язані між собою?
Ну, ви знаєте, підживлювати фронт їм може не так важко, якщо ми кажемо про підживлення з, через Маріуполь, з материкової частини Росії, а от з Кримом там виникають великі проблеми, бо ну, всі ми знаємо, що для того, щоб заїхати по суходолу в Крим, треба там проїхати, ну, доволі там вузькі ділянки, Чонгарські, ну, інші, де, де ну, і що, якщо їх зруйнувати, то по великому рахунку більше нема шляхів, як заїхати по суходолу в Крим. Хіба що, ну, деякі дороги, може, там залишаться, але можна собі, собі уявити, яка там буде щільність транспорту і цивільного, і військового. Ну, бо там вже постійно потрібно, вони ж рухались там постійно, щось привозили, щось вивозили. Залишився Кримський міст, але він теж там напівзруйнований, думаю, він буде і надалі зруйнований. Коли нам вдасться перебити все, що тільки можна, Кримський міст інш, і мости інші на півночі Криму, і дороги, по яким можна якось, хоч якось щось перевозити, то по великому рахунку півостров, ну такий жарт, що він перетвориться з півострова в острів, бо залишиться тільки можливості по воді щось туди достав, ну, привозити і вивозити. Вони це, росіяни це передбачали, і вони навіть готували свої оці десантні кораблі, для переобладновували, переобладновували їх для того, щоб вони ставали транспортними кораблями і могли щось перевозити. Ну, як показали наші надводні дрони, що ці кораблі можуть тільки планувати щось перевозити, але не, не дуже в них це виходить, у них е, отрицательне всплиття, як вони кажуть. Ну, тому наскільки це серйозно порушить логістику, я думаю, воно вже серйозно порушило логістику, і ну, далі вже, по-моєму, і, і, і порушувати нема що, там вже майже все порушено. Надалі можна очікувати посилення панічних настроїв у колаборантів в Криму і у військових в Криму, бо вони чудово розуміють, що коли вони залишаться без можливості підвозити, в тому числі їм снаряди, ну все, що необхідно для ведення бойових дій, то вони в них дуже швидко закінчаться. А, і все. І далі е, в них три вихіди. Або тікати, поки не пізно, прямо зараз, або е, здаватися в полон, або вони будуть просто знищені, навіть, е, можливо, без заходу по суходолу наших військ в Крим, бо нам вистачить артилерії, ракет, щоб просто все, що там залишилось, всі військові об'єкти перетворити на, ну, на, на, на металобрухт та на, ну, на, не на радіоактивне, але, але точно, що на, на кримський, на, на гальку, о, на, на гальку.
На попіл хотілося б, але попіл.
Там галька, пісок, галька, там добре буде.
Ось нехай так, ось нехай таке буде.